Лузітана. Ну, назва мені вже подобається. Друзі, хто займається вирощуванням кавунів, є дуже класна новинка від компанії Rijk Zwaan по кавунам для закритого ґрунту, тобто це ультраранній кавун. Микола, ти ж, мабуть, знаєш, що я вирощую кавуни вже давно, вже більше двадцяти років я займаюся баштанництвом.
Так.
І по кавунам знаю, як ти кажеш, не все, але майже все. <laughs> Тому скажи мені, які взагалі в нього плюси порівняно з конкурентами? Тому що з ранніми я теж займався, і Вікторія в мене була, це такий був в свій час такий бестселер, але в нього є того кавуна певний мінус. Він першу ягоду викидає велику, а другу можна не дочекатися. Я декілька років його садив підряд, і коли ти його приносиш на ринок, він от прям дуже смачний. І диво було те, що ще нічого немає, ще інші кавуни тільки зав'язуються, а ультраранній кавун уже є на прилавку, і смакові якості просто суперові. Якщо ця лузі, твоя лузітана стане конкурентом ультраранніх всіх, що є, це просто порве ринок, тому що от серед ультраранніх прям не вистачає продуктивності. Скажи, розкажи мені про це.
Саме так. Ти влучно замітив, що інколи в ранніх гібридів не можна дочекатися другої ягоди.
Так, так і є.
Так і є. То з лузітаною, через, в зв'язку з тим, що вона має гарну вегетаці... вегетативну масу, тобто ця проблема, можна сказати, якщо в вмілих руках, то це, ця проблема вирішується е, на всі сто відсотків. Тобто ти будеш мати дві ягоди, це, ну, я зараз кажу сто відсотків і мене можуть забанити.
Чому? Та дві це, ти ж розумієш, що взагалі рахується врожайність по двох ягодах.
Так.
Третя це буде в подарунок, але вона не завжди потрібна. От в чому весь прикол, що вона забирає ось цих двох той потенціал, який вона має видати. Тому тут, тут треба ще подумати.
Ну, і ти, ти будеш мати гарну велику ягоду.
Угу.
Це перше. По-друге, що, як ти зауважив, що є інші гібриди смачні, цей теж смачний, оскільки в ньому високий вміст бріксів. А для раннього кавуна, коли рослина має потенціал, щоб його е- накопичити, ну, це теж говорить про те, що мусить рослина бути сильною.
Я просто дивлюся, дивися, на, на колір. Я вже от по кольору, кісточка дуже така малесечка, да? І тут фактично він виглядає як безкісточковий.
Так.
То він має бути правильний. І що мені подобається, забарвлення відрізняється від класики загальної. Тобто його можна розрізнити серед великої кучі. Оце дуже важливецько. Це дуже важливо.
Однозначно.
Тому дуже рекомендую, хто займається кавуном, раннім кавуном з закритого ґрунту особливо, зверніть на нього увагу.
Раннім. Так.
Е, Питання ще наступне. Дивися, сім-дев'ять кілограм. Тобто, якщо у нас два плода, і ми говоримо про закритий ґрунт, це загущена посадка, як правило. Яка ж на нього тоді врожайність має бути з гектара?
Ну, давай, ну, якщо так брати, якщо ми беремо е, дві ягоди, е, якщо ми візьмемо, ну, сім кілограм, е, це, скажімо так, е, гарний показник, це в дійсності в вмілих руках.
В мілих руках можна дві ягоди по сім кілограм виростити. Да, одна буде вісім, друга буде шість, умовно. Середній сім.
Так, так.
Да. То це якщо ми говоримо, дивися, п'ять тисяч на гектар. Давай порахуємо. Це така дуже середня історія, ми потім ще, да, ми ще мінуснемо, бо от, от та мрія, яка у кожного є, виростити сто тонн з гектара, вона дуже, <laughs> вона дуже часто така далека.
Однозначно. Кавуна і особливо раннього.
Так, дивись, рекомендація в тебе три з половиною - п'ять тисяч рослин. Ну, це не сильно загущено. Давай візьмемо спочатку, давай середнє візьмемо, три і п'ять тисячі, множимо в середньому на чотирнадцять кілограм, да? На чотирнадцять, а неправильно написав зараз. три тисячі п'ятсот помножити на чотирнадцять кілограм. Тобто п'ятдесят тонн ранньої ягоди. Це по ціні не п'ять гривень за кілограм, да? А сорок як мінімум.
Однозначно.
Тобто це якщо мова йде за закритий ґрунт, тобто фактично в травні, в кінці травня місяця можна вже мати першу ягоду.
Однозначно. Ягоди.
Да.
Тому люди мусять диференціювати свої. Звичайно, є е, фермери-клієнти, які йдуть на масові е, чи на великі об'єми, так, де там десять, двадцять, п'ятдесят гектарів, так, але хто не має такої можливості по площах чи по інших причинах,
Дивіться, це трошки різні речі. Це фактично історія для тих, хто о, любить сфокусуватися, зловити ринок і так далі. Мені от прям дуже імпонують е, ті фермери, які вміють ловити ці можливості. Не просто класикою йдуть, засіяти велику площу одним гібридом чи двома і, і чекати там результат.
так,
Ну, да, на великих площах там важко дуже варіювати, але якщо мова йде там умовно про декілька гектарів, особливо це закритий ґрунт, то тут прям е, є фермери, у яких от спрацьовує чуйка.
однозначно.
Я знаю такі, що який би рік не був би, все рівно у нього буде декілька культур, які вистрілюють. Да, і це і є шанс для цього кавуна, тому що раннього кавуна виростити, е, це завжди плюс. Хоча, хоча якщо взяти, е, наприклад, Вінницьку область і Південь, то саме Одеську область дуже важко конкурувати. Тобто, якщо Одеса або Закарпаття закине його в закритий ґрунт, це прям, мені здається, що при сприятливих умовах це навіть може бути середина травня.
Ну так, але він, як ти кажеш, Вінницька область, я думаю, що і впевнений потенціал Вінницької області, особливо південь, він теж є.
Да, якщо взяти Велику Кісницю, Ямпільський там регіон, то ми дуже наближені до Одеси. Тобто, якщо говорити чисто, от це з, з мого експерименту, чисто відкритий ґрунт, То е, південь Миколаївської області і Велика Кісниця, ті самі, той самий сорт суниці садової, mm-hmm. в один день почав дозрівати.
Ну, бачиш.
Тобто дуже-дуже наближено. Просто тут Одеська область теж а, трошки, знаєш, що північ Одеси, да, щоб взяти глибокий південь, це теж різниця.
Різниця.
Ну і Закарпаття так само. Ти бачиш, що Закарпаття прям овочевому ринку робить, робить погоду зараз.
В ранньому сегменті так.
В ранньому сегменті теж. Тому для закарпатців в закритому ґрунті теж є сенс звернути увагу на такий гібрид, бо він має прям показати.
Ти влучно замітив, що фермери повинні ризики свої, як то кажуть, розкладати по різних культурах. Оце так і є. Тому, можливо, не вартує, хто має можливості, будь ласка, це і бачить там в об'ємах свій потенціал. Ну так, але хто обмежений там чи в землі, чи обмежений в інших ресурсах, тоді це тільки має бути набір культур і набір нішевих культур, так званих, ніж масовий продукт.
Згоден. І ще класно підходить для того, щоб після збору врожаю ще посадити чи посіяти другий врожай ті ж самі теплиці.
Однозначно.
Затінення і чи помідор, чи огірок спокійно сієш. І е, я хочу вам нагадати, що продукцію компанії Rijk Zwaan ви можете знайти у нас на сайті.
Так.
Е, замовляєте, і вам приїжджає суперякісне насіння від компанії Harvest Center.